Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, знову продовжуємо грати нашу прекраснішу і замечательну гру під назвою ER Dire 2, пацани. Настільки прекрасною, що я вже її тиждень і 3 дня записую, коротше. Що можу сказати? Це у нас яке 12 вроді відео по цьому проходженню цієї гри. Я вирішив, що буду проходити повністю гру, тому що перед початком відоса не забудьте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відосом з друзями. Ну а ми поїхали! Пахаємо, пацани, сьогодні що? Сьогодні маємо трохи бензобак попрокачувати. Не на повний рівень, але прокачати. Ну і купити як-не-як броню. Я взагалі, в мене там трохи не було часу, вибачте. Обіцяв, що зайду, але трохи не вийшло. Факт того, що, пацани, я цю броню всередині робив був. Але сьогодні ми з вами її зробимо, та й заодно трохи бензобак з нітро прокачаємо. То що це? Нітрухи в мене мало, бензобака в мене, ну, мало бензину прокачано, так що сьогодні ми це все діло і справимо з вами обов'язково. Я вже от до меточки, пацани. А, долетів, все, до метки я долетів, у мене ще трохи є бензи, так що зараз погнали. Так, поки що передня броня тримається, то що вже задню відкинуло, то це вже понятно, задньої нема. Так, опача і опача, пацани. Так, все, отак от їдемо на цій ерунді. Так, коротше, ладно, що? Заходимо, тепер у нас 76 лямів, а нам потрібно 280. Опача, що це за... Що це, пацани, за така гра, похоже, реалістична? Це що, мініфест? Ну давайте зайдемо на неї. Мініфест 22. Типа як що, на телефон? Ну давайте поглянемо. Так, ні, пацани, я зайшов, мене ця гра не цікава, але я ставлю плюс розробникам за те, що вони отут на картинках по рекламі вони то показали краще цю гру, типа це FS 22. Але, пацани, по картинках вони зробили реалістично. Там видно, що ця гра не дуже така. От, та до того, що можна хотіти від гри за 57 мегабайтів, пацани, ну, тупо реально. Так, ладно, погнали, давайте. Що, давайте, напевно, це на крайняк будемо. Зараз от прокачаємо бензобак. Цей ми зробимо на крайняк цей броню. Це, пацани, бензобак у нас майже пів баку є пів, це 1,2 топлива. Нам це 1,2, знаєте, куди вистачає заїхати? Ого, а на повний бак то взагалі. Так, все, пацани, нітрухи нема. Опа, чого, зомбак тупо летить, як ненормальний за мною. Так, він без башки, да? Все, фу. Тільки рука. Рука! Блядь. Рука лишилась, пацани, тулуба нема, вже і рука відлетіла. Я потію, тупо тут рука лишилась. Блядь. У мене тупо такий стрес, стрес. Що це за ерунда? А чо? Ев! Ев, дятел!
Опа, наконец-то. Проїхав, вона лопла ця рамка нафіг. Ну що, до меточки не доїхали, заробили 53 ляма. Нам таке діло підходить, давайте одразу з нітрухи. Опача, опача, опача. Давай, який тут зомбак прилетить за мною зараз. Це буде знову цікаво, якщо тільки рука лишиться, або тільки нога. <laughs> Так, ой! Оце, пацани, лопнуло. Ого. Так. Давай, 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 чіпляйся до мене. Я хочу, щоб він. Куди ти погнав, придурок? Я тут. А! О, давайте, хай возьм. Бля, та ви що? Ні, оце тупі, тупі зомбі. Так, ні, та вони і так тупорилі, тупаки, але прям як Саша. <clears throat> Пацани, вони тупорилі прям як Саша Фан. Тупо реально. Прям як Саша Фан. Так, коротше, ви всі поняли, пацани. Такі самі тупаки. Той не шарить, сам не шарить. Так, до метки. До меточки чуть-чуточку, нам не вистачило міліметра. Так, 131 лям. Збираємо. Збираємо ці бабки. Давайте на задньому колесі, пацани. Давайте тако, якщо я проїдуся 20 секунд на задньому колесі, то ви поставите лайк. А якщо і 30, то ви підписуєтеся, пацани, погнали, давай. Раз, два, три, все. Це рахується. Та давай, ні, чекай, чекай, ні, стоп, заново. Мені треба просто це розвалити. Все, пацани, почали. Почали, почали, почали. Безперервно на задньому нам треба проїхати. Рахуємо. Почали ми в 4, хай 4:15. Опа, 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 опа! 4:25 закінчили. Блін, ладно, ще останній шанс. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Все, пацани, на задньому. Почали ми в 25. Опа, опа, опа! Давай, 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 давай. Боже, їдь, їдь. Ладно, пацани, не приїхав. Ну ладно. Ну хоча б так, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Так, ладно, 170к у нас є. 170 КК. Не К, а лямів. Ладно, давайте, раз, два, три, все, погнали. Почали ми в 50, в 4 хвилини 50 секунд я почав їхати на задньому. Так, давайте, пацани, дивимось. Чи проїду? Це мені скільки там треба проїхати? Ну, давайте, все, заново почали. Опа. Опа, якби тут не було цих довбаних горбів. Ну я, пацани, во, я проїжджаю на задньому. Не думайте, що я типа брешу. О, дивіться. Так, ну все, пацани, ми вже десь проїхали 25 секунд на задньому. Давайте ще от зараз 30, все, з вас лайк вже. Так. Ладно, тут вже не було. Ну, в будь-якому випадку я 25 проїхав, з вас лайк, будь ласка, підпишіться. Так, ну да, видно, такі от челенджі, це не моє. Це не моє колі. Так, ладно, пацани, що ми? 48 лямів. Давайте 280 треба дожати. Треба дожати 280 лямів. Це ще зо два рази проїхати мінімум. Ні, ще цей і ще один раз.
Так, ладно, давайте реально настроюватися, то я щось чисто чилю з цими дебами, то взагалі. Давайте просто нормально доїхати. Все ж таки це відео розписано у мене на 9 хвилин. Світлана, слава Богу, слава Богу, що не виключають, хоча говорили, що нам довго так треба жити, то. Так, а що це? Е! Е! <coughs> Стаємо там зомбак без башки лежить. Так, ладно, пацани, ну в любому випадку, слава Богу, поки світло є, ну хай на 9 це відео хвилин де, не знаю. На 9 або на 9, ні, на 9 хвилин, все, пацани. Так, давайте, казали зараз газюри, газюри. А все, я казав газюри. Так, блін, 10 лямів не вистачило, ну реально 10 лямів, ладно, ще якраз останній раз доїхати. Тупо 10 лямів, жалюгідні 10 лямів. Зараз, пацани, для одного зарашнього становища з цими цінами і заробітком 10 лямів це взагалі нічого. Просто плюнути і ростете. Все. Ну це нічого, 10 лямів для того, скільки я заробляю і скільки тупо тут запчасті зараз запчастини коштують. Але ці нічого все одно грають якусь роль, пацани. От бачите, то чуть-чуть не вистачило, і я ще без броні мушу ганяти. Це, звичайно, що опасніше, та й машина так швидше загорається. А так з броньою, поки вони тут броню, ті зомбаки і ті стіни всі знесуть. Я не впевнений, що це, ну, буде дуже на easy. До метки шкода. От я, знаєте, я їду, а воно мені не виходить до метки доїхати. Тут ніби хуже стало. Прокачав бензобак, ніби ще гірше. Так, ладно, 325к, а нам потрібно 300, 280. Погнали. Так, погнали, пацани, давайте з вами що? Ух ти, блін, щось я випадково сюди вийшов. Так, нам треба оце о і оце о. Все, пацани, раз, два, три. Все, броня нас. Вітайте мене, броня прокачана повністю. Дивіться, який джіпара тепер виглядає. З такою резиною топовою, як виглядає, і от з броньою повністю. Тепер, пацани, заробляємо бабки на бензобак. Там, може, і трохи цього нітрухи підкачаємо. Ну, факт то, що ж зо два рази ще проїдемось помимо цього, та якраз вже будемо прощатися, та й трохи будемо прокачувати вже і підзаробимо бабок. Ну, дивіться, пацани, на цій броні, що мені цікаво, що перше відкине, що перше відлете з цієї тачки. Давайте, опача. І опача. Мені просто реально дуже цікаво, ну що перше у нас відлете? Чи оруга, чи ще щось так. Опа, опа. Поки що, слава Богу, слава Богу, що все їде. Ну ладно. Погнали, пацани. Увімкнусь, коли буде якийсь двіж або щось відпаде. Прокачуємо бензобак, пацани, що далі? Так, далі давайте ще на один рівень зараз його прокачаємо якраз. Та й будемо завершатися, пацани, а то, ну, все ж таки відео не вічне, та й час вже підходить до кінця потихеньку. Ладно, та ж сама фігня, давайте літаємо і працюємо. Так, і нітруху, пацани, на другий рівень. Все. Ну що, в наступній серії ми вже з вами точно маємо до наступної серії або цю на максимум прокачати, або апнути наступну машину. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ціль виконана, повну броню зробили, бензобак теж. Все. Всім пока-пока-пока. Пока. І нітро теж. Пока.